Вода смердить, а на поверхні мертва риба. В Дніпрі на одному з житлових масивів люди б'ють на сполох, в озері гине червонокнижна риба, а через це дихати нічим. Улюблене місце відпочинку просто на очах перетворюється на болото, але чому? Про це далі.
Вон прям плава дохла, це та, яка поверху, вон плава воздуху хапає вона. Воно от вообще плава тут е, карась красний, який занесений в Красну книгу.
Ці кадри зняли місцеві активісти. Кар'єр, який ще донедавна був місцем відпочинку, нині у жахливому стані. Вода зелена, десятки мертвих рибин плавають на поверхні, деякі з них занесені до Червоної книги.
Ти казав, дев'ять тисяч шістсот за вот эту риб, рибу штраф, якщо її піймати. От вона просто дохне.
Водойма перетворилася на болото, кажуть місцеві жителі, а спека лише погіршує ситуацію, бо тут не можна відчиняти вікна, немає чим дихати.
Минулого року вода так не, не, не спустилась. Минулого року було таке, воно теж, ну, от, так чуть смерділо, але води, ну, вода так не спускалась, як зараз.
Пані Олена живе за кілька метрів від кар'єру, розповідає, раніше сюди ходили усією родиною.
Ні, ми не купаємо, собака у нас купалась. Зараз уже і собаку не пускаємо.
Толоки, звернення до місцевої влади та депутатів. Нічого не допомагає, нарікають люди. Куди лише не ходили, причина мору риби невідома.
Так, щороку у нас відбувається ось така от історія з мором риби, тому що то ли не вистачає кислороду, то ли не вистачає источника води, тобто родники забиваються, родники забиваються, либо висихають, либо пересихають.
Фахівці пояснюють, через спеку на воді з'явилося багато синьо-зелених водоростей. Удень вони виділяють кисень, а вночі поглинають. І якщо рослин багато, риба помирає через задуху.
Зменшення риби і розкладання викликає евтрофікацію і повторне цвітіння далі водойми. Тобто збільшується кількість синьо-зелених водоростей, які знову-таки можуть забрати кисень. Ну, проблема вона така глобальна, це може бути і дефіцит, дефіцит водного середовища. Потім береги е, зарощі очеретом. Очерет – це також він створює евтрофікацію, оскільки гине в кінці літнього сезону і потрапляє до водойми. Треба робити викошування.
Після чергового звернення місцевих жителів до кар'єру виїхав рибоохоронний патруль. Та масового мору риби не зафіксували. У міськраді повідомили, водойма не на їхньому балансі, тож люди почали шукати відповіді в обласної влади.
Обладміністрації сказали, що вони цим питанням займаються. Ну, рішення таке, вони прийняли цю заявку і сказали, що е, комісія під'їде сюди і розбереться.
А екологи переконані, водойма у такому стані через замулення дна, тож треба не винуватців шукати, а очищувати і постійно контролювати рівень та стан води. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.